Вітаю, друзі! шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року відбувся двадцятий з'їзд Комуністичної партії Китаю. Він затвердив доленосні рішення, які будуть мати глибокі наслідки не лише для Китаю, а й для всього світу і для нашого ворога теж. По-перше, з'їзд вніс поправки, які перетворюють теперішнього генерального секретаря Компартії Китаю на папу римського, чи імператора, чи великого керманича. Одним словом, тепер Сі Цзіньпінь стає як Мао Цзедун, не просто лідером партії, а значить країни, а вождем та непогрішним і єдинознаючим, що потрібно для Китаю та китайців. У рішенні так і написано, що бачення Сі Цзіньпіном соціалізму з китайською специфікою для нової ери стає керівництвом до дій всіх членів партії. А друга поправка спонукає усіх захищати Сі Цзіньпіня як ядро партії. Тобто тепер він вождь, диктатор, недоторканий абсолютний правитель. Отже, в Китаї диктатура. Плюс вирішили переозброїти армію швидше. Не до дві тисячі тридцять п'ятого, а до дві тисячі двадцять сьомого року. Це тривожний дзвіночок. Економіка Китаю сповільнюється. Через війну в Україні Європа бідніє, бо енергоносії з Росії ростуть в ціні. І стара Європа нарешті почала виділяти кошти не тільки на захист всякої толерастії, а на відновлення військового потенціалу. Для Китаю це мінус. Європа купляла у нього щороку китайських товарів на вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Гігантський ринок збуту. А тепер куплятиме менше. В Китаї перевиробництво. Може початися економічна криза, а вона породить політичну. А хто винен? Влада. Тому Сі Цзіньпінь пішов не новим, але перевіреним шляхом. Посилити свій режим та владу – це раз. І компенсувати цивільні замовлення для промисловості військовими, а це призведе до війни. Тепер питання з ким? З будь-ким, тільки не зі США. Невигідно економічно, незручно територіально через океан, а враховуючи флот та авіацію США, ризиковано військово. Крім того, США – головний покупець товарів номер Китаю, номер один. Так що гроші підуть мимо каси.
Тож з ким? З Монголією? Не варіант. В'єтнам? Тим більше. Індія? А навіщо? Якщо подобається, тисни подобайку та пиши коментар. Підтримай Зе Се У. І тут ми впираємося у відповідь. З Російською Федерацією. Вигідно і економічно, близько територіально, і, як показало російське вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року, що вторая армія міра вторая тільки тому, що заслужений оленевод Шойгу вміє рахувати до двох. Тобто не такий страшний той російський ведмідь. Величіє линяє, могучіє воняє, зуби через один. Крім того, Китай досі вважає своїми території, які Російська імперія ще в дев'ятнадцятому столітті окупувала в нього. І у підручниках з історії ці території зараз подаються як тимчасово окуповані, тобто у майбутньому ці території мають бути повернені назад під китайський контроль. Що ж це за території? Короткий екскурс в історію. Китай у дев'ятнадцятому столітті через самоізоляцію, яка призвела до технічного та військового занепаду, перетворився на слаборозвинуту, роздерту внутрішніми конфліктами країну. Крім того, Китай завдяки самоізоляції добився того, що провідні країни світу перетворили його на півколонію. Він був роздертий внутрішніми повстаннями, іноземною інтервенцією. Ось. І це все завдяки тому, що китайці свого часу почали вважати себе, так як і нацисти, а потім і японці, вишуканим народом, вишуканою нацією. І Китай самоізолювався. Вони сказали, ми настільки великі, ми настільки могутні, ми настільки розвинуті та правильні, що вплив інших країн нас просто-напросто зіпсує. Ну, певною мірою це було правильно, тому що, наприклад, якщо ми візьмемо Китай в середньовіччі, він перевершував економіку всієї Європи, наприклад, там тринадцятого-чотирнадцятого століття в рази. А за кількістю населення він вже тоді в рази перевершував. Китай був дійсно реально центром Всесвіту. Це неможливо приховати. І це зіграло з ним поганий жарт. Так само, як зараз зіграє з Росією. Тобто вона вважала себе найбільшою, наймогутнішою, най-най-най-най, а виявилося, що це зовсім і зовсім не так. Ось. І от, власне, Китай самоізолювався і, на жаль, перетворився на такого хлопчика для биття. Тепер, Крім того, провідні країни світу, такі як Велика Британія та Франція, а також в силу наявності кордону, а не в силу сили, і Російська імперія почали втручатися у внутрішні справи Китаю. А найгірше це те, що нав'язувати кабальні угоди. От до таких угод потрібно віднести і Айнгунський договір від травня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року між Китаєм та Російською імперією. Коли сусіду погано, Росія завжди допоможе, в лапках, окупувавши частину території сусіда. Пригадайте дві тисячі чотирнадцятий рік, пригадайте дві тисячі восьмий рік, а далі там таких прикладів можу наводити десятки й десятки. Те саме сталося тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. В Китаї тривало криваве тайпінське повстання. Він був ослаблений. Так от, за цим Айнгунським договором Китай втрачав території на лівому березі річки Амур від ріки Аргунь і до Гирла. А тисяча вісімсот шістдесятого року за Пекінською угодою, після розгрому Китаю Англією та Францією, в якому Росія, до речі, участі не брала, але як стерв'ятник накинулася на знекровлений Другою опіумною війною Китай. В результаті, переможений Великою Британією та Францією, Китай вимушено погодився передати Російській імперії Північну Маньчжурію аж до річки Уссурі. От саме ці території, і думаю, що не тільки ці, Китай після дві тисячі двадцять сьомого року буде путем референдума возвращать в родную гавань під приводом ущемлення китайськомовного населення в Росії. А на цих територіях зараз китайців багато. Там юані ходять на рівні з рублями, а російські баби народжують здорових дітей від роботящих китайців, а не від своїх алкашів. Так що почекаємо. Думаю, що до, до дві тисячі двадцять сьомого року це все розвиднеться. Слава Україні!